Вітаю вас у житловому комплексі бізнес-класу «Time». Ми знаходимося на 14-му поверсі 25-поверхової секції. І зараз я вам покажу одну з квартир, які є в продажу. Це трьохкімнатна квартира площею 86 метрів квадратних. Ми потрапляємо у переход 4 квадратних метри. Зліва у нас є місце для міської шафи купе, а справа є санвузол 3 метри квадратних, за бажанням з якого можна зробити гардероб. Далі у нас велика кухня вітальня 33 квадратних метри. Тільки подивіться на цей неймовірний вид. В квартирі є лише один моноліт, тому за бажанням можна перепланувати її під ваш смак. Далі у нас є ще один санвузол 6 квадратних метрів. І тут ми потрапляємо в першу спальню. Загальна площа 13,5 метрів квадратних. Це може бути дитяча кімната, кабінет або батьківська спальня. Адже наступна кімната більше за площею. Вона 18,5 метрів квадратних та має вихід на засклену лоджію. Якщо винести лоджію, то площа кімнати збільшиться до 24 метрів квадратних, що дозволить вам розмістити меблі навіть для двох діток. Квартира готова до продажу, а тепер я вас залишаю насолоджуватись цим неймовірним видом з вікна.